Так, показую, що є по наявності на сьогодні. Це із потужніших Poco M3, 128 ГБ. Тут на Type-C роз'ємчику він. Швидка зарядка, підтримується у гарному стані. В комплекті зарядний шнур Type-C та телефон, ціна 3800. Nokia 3.4, 64 ГБ пам'ять телефону, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, в комплекті телефон і зарядний шнур Type-C, ціна 2700. Realme C21Y, 464 по пам'яті, 2800 ціна. Тут мікророз'єм, в комплекті телефон і шнур. Xiaomi Note 8T, 464 по пам'яті, є відбиточок, 2500 ціна, Type-C роз'єм, легкі-легкі такі поцарапки, не суттєві. По екрану так серйозного немає нічого. До речі, на деякі моделі можна за додаткову плату поклеїти захисне скло. Note 8 Pro, є відбиточок, 3400 ціна, 6 ГБ оперативка, 64 ГБ пам'ять самого телефону. Type-C роз'єм, тут є невеличкі такі царапки, не суттєві. Так, телефон повністю такий потужний, непоганий варіант. Не розумію, чого цей Motorola ще лежить у мене. G8 Power Lite, 2300 ціна, 464 по пам'яті, є відбиточок, досить цікавий, прикольний телефон. І 9C є з NFC, вони йдуть, є відбиточок пальця, 2200 ціна, є у різних кольорах. Тут мікророз'єм 32 ГБ. В комплекті телефони та зарядні шнурочки мікро. Все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитися, підібрати собі варіант у місті Рівному. Маємо фізичний магазин.